Якщо Україна не має можливості силовим шляхом повернути собі контроль над територіями, які були під її контролем до її російської окупації у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років, то <clears throat> відновлення політичного контролю над цими територіями буде займати довгі десятиріччя, і наші телеглядачі, ну, які зараз це дивляться, вони швидше за все це не побачать, просто тому що їхній, їхній фізичний вік, час їхнього життя не співпаде з часом цих політичних процесів. Можливо, єдину Україну побачать їхні діти або внуки, тому що ми не знаємо, політичні процеси іноді розвиваються довше, ніж силові. І це треба собі чесно сказати. Розуміти, що це може бути так. І тому потрібно ставити питання, якщо це буде так, якщо у нас не вистачає сил, а у наших союзників, скажімо, не вистачає зброї для того, щоб нам дати бажання чи можливості, це вже інша тема, то тоді треба подумати, як зберігти ту країну, яка знаходиться під нашим контролем, ту територію. Як добитися її розвитку, а не занепаду.